Вітаю, друзі! З вами адвокат Наталя Нечаєва. Пропоную сьогодні поговорити про таку цікаву підставу для відстрочки від призову та водночас виїзду за кордон, як самостійне виховання чоловіком чи жінкою дитини чи дітей до вісімнадцяти років. На перший погляд дивишся, і це така простенька підстава, так раз, два, три, і все зробив, що потрібно, і я вже їду за кордон. Зазвичай під цією підставою розуміють, що мені потрібно піти до суду, розлучитися, отримати рішення про розлучення. І е, в цьому рішенні також повинно писати, що е, місце проживання дитини визначається з батьком. Все, цього достатньо, щоб отримати відстрочку в воєнкоматі і поїхати собі за кордон. Е, насправді не все так просто. А цікаве це положення тим, що самостійне виховання – це таке поняття, яке ніде в чинному законодавстві не згадується. Десь віддалено аналогії можна побудувати із поняттям «одинока матір», яке міститься частково в трудовому, частково в сімейному законодавстві, і навіть не в самому законодавстві, а в положеннях судів стосовно таких спорів. Верховний суд України прийняв рішення, що таке поняття, як одинока матір, можна за аналогією використовувати і до батька. Відповідно, він теж може набути статусу одинокого батька, якщо відповідає таким умовам. По-перше, він не перебуває у шлюбі. І, по-друге, він самостійно здійснює утримання та виховання дитини без участі у утриманні та вихованні дитини матері. Що це означає? Це означає, що рішення про розлучення та залишення дитини проживати із батьком зовсім не доводить того, що матір не бере участі у житті, утриманні та вихованні цієї дитини. І, як наслідок, не доводить того, що це робить самостійно батько. Тому, як бачите, таке рішення суду не вирішує такої <laughs> проблеми цієї людини і не дає тих результатів, на які, можливо, ця людина сподівалася. Водночас Державна прикордонна служба робить своє роз'яснення про те, які документи для неї будуть достатніми для того, щоб, допустимо, чоловік, який має дитину до вісімнадцяти років, міг перетнути кордон України. Це є свідоцтво про народження такої дитини і свідоцтво про смерть матері. Шок, правда?
Або рішення суду про позбавлення матері таких батьківських прав, або рішення суду про відібрання дітей у матері без позбавлення батьківських прав, або ж рішення про е, визнання матері безвісно відсутньою, або ж рішення суду про оголошення матері померлою. Ось це ті документи, які для прикордонної служби і, очевидно, також центрів комплектування будуть достатніми і е, насправді будуть доводити ту обставину, що матір не бере участі у вихованні та утриманні своєї дитини. У всіх інших випадках, ну, звичайно, якщо матір жива, нехай вона бачить дитину не кожного дня, а у ті дні, які там визначить суд чи домовляться сторони, але вона все-таки є в житті своєї дитини, вона все-таки частково бере участь в її утриманні. А, крім того, друзі, як на мене, коли ви вдаєтеся до такої хитрості, як розірвання шлюбу, ну, фіктивного розірвання шлюбу, ви палитеся, ви палитеся, ви палитеся. Оскільки для того, щоб залишили дитину проживати з батьком, він має, по-перше, і, і він, і матір показують свої адреси проживання, і очевидно, що вони повинні бути різними, щоб можна було окремо е, проживати. І також показують своє місце праці. Отже, потрібно довести, що є таке офіційне місце праці, є офіційний заробіток, що ця особа може забезпечити належне утримання своєї дитини. Тому, якщо чесно, я би до такого варіанту вирішення ситуації не вдавалася.